Цей рік дуже примхлива така весна була, холодна. Я думала, що з тих гарбузів і не так не крепко і щось і буде, бо їм дуже було холодно, бо вони люблять таке тепліше, дуже довго сходили, але дяку Богу, є. Скидаю на одну кучу більш-менш, щоб вже їх забрати. Вона тут не кроплена і нічого. Дивіться, які качани гарні. А це гарбузка на кашу. Вона дуже корисна. Дуже картопля вродила, і морква вродила, і червоний буряк. Все вродило і все маємо на зиму. Боня моя Боня. Всі йдуть на роботу, а вона зі мною, Боня. Бонечка. Добрий день. Я Матвіюк Марія Іванівна, 57-го року народження. Вирощую гарбузи десь вже 50 років. Маємо користь і з зернят, і з самої м'якоті гарбузової, і для птиці, і для козів, і для свиней. Ну і за зернята гроші. Якийсь вже плюс для бюджету сімейного. Пенсія маленька, мізерна, а так само за все треба заплатити. І вода, газ, і світло, і мусор возять, і це треба платити. Як так, щоб не посадити гарбузів? Такого не має бути. Його треба проростити, от тоді його посадила, і там 100% вже знаєш, що звідси буде якась користь. Треба своєчасно посадити, обробити, підживити, ну і зібрати вчасно її. Це все робота, клопітка робота. Були, вирощували великі, такі, що були по двох на хуру ложили. <laughs> Але це були кормові, вони більше родять. Ці не родять такі вже великі, але ці більш такі дороговартісніші, то що зернята краще в попиті. Скидаю на одну кучу більш-менш, щоб вже їх забрати, бо почали заморозки, то треба їх вже ближче дому збирати. Я прийшла в село Радомишль в 76-му році. І так, що сажу рядочок кукурузи і рядочок гарбузів. І вони мають затінок на ціле літо, і маю кукурузку, качани великі, і дозрівають гарно. От подивіться, яка гарна.
Які качани, і без ніякої підкормки, такої страшної хімії і нічого. Вона тут не кроплена і нічого. Дивіться, які качани гарні. І маю насіннячко гарбуза, і маю чим кормити козочок, свиней. І курчатам є харч, є з чого намолоти осипки і давати дерть. Я раніше держала більше свиней, дві корови було, конячка була. Ми гарбузами кормили до лютого місяця. Гарбузу треба розрізати впоперек. Тоді ніж не потрапить на камеру, там, де зернята прикріплені, і вони не поріжуться, і будуть ціленькі всі. Ну, повибираю, от зараз сонечко, якраз сприятливі такі погожі дні. Розстеляю раднинку і на раднинку, і вона підсихає. Часом на печі досушую. Чуточку так, щоб легесенька піч була, щоб вони після не поцвіли, не зіпсилися. Підсушую до жовтого кольору такого, щоб було тільки хруп-хруп-хруп. Продаємо насіння на базарі, скуплюють і продаємо. Різний рік буває. Було так, що і до 100 кілограм здавала. Отак нарізала. І буду замішувати свиням. Малі кормляться інакше. Натуральний продукт. Картопелька, осипка і гарбуз. Ті м'які, але вони для худоби добре, але зернята дешеві. Нам хочеться, щоб була і продукт для свиней, для козів, курам тремо. І зернят, щоб польза була дорогше продати, бо треба до пенсії доложити, щоб щось мати з того. І вже маю купити собі міндобрива трошечки, насіння тепер дороге, мусиш гроші якісь витратити. І от вже плюс до бюджету, до тих 3000 пенсії, яку заробили за стільки років. Це мені сестра з Полтави вислала такі, і вони не з таких вже геть аж твердих, щоб аж бзенять. Такі, що можна їх нарізати ножем, бо є такий сорт, що його навіть і сокирою не врубаєш.
Ну, маємо і пшениці трошечки, і ячменю, і кормовий буряк, картопля. Малину маю трошечки посадженої, і клубніку маю на агроволокні. Дивіться, яка гарна. А яка вона тоді навесні гарна. І братики треба сійнути, щоб мати навесні чим трошки підторгувати. Ну, і перець садимо, і помідори, і все, що тільки родить на нашій землі, все висіваємо. З самих підсніжників до самої хризантеми. А це гарбузка на кашу. Вона дуже вкусна і корисна. Чищу, відварюю в водичці, після молоком заливаю, кидаю, хто любить з рисом, хто любить з пшоном. О, ну туди ще, звичайно, маселка треба, цукру або меду сипнути. І дуже добре, корисна. Правнучата люблять. Секретів ніяких не маю. Просто треба любити, щось в городі садити, треба вчасно його посадити, треба вчасно його обполоти, вчасно підкормити, підживити, то й буде якийсь результат. Маємо тракторця, маємо різне навісне, те, що треба. Чоловіка не маю, але внук працює, підсобляє, допомагає. Все маємо на зиму, тільки аби одного, тільки хочемо миру, скорішого миру, щоб не гинули наші хлопці, не плакали матері. Оце саме найкраще, саме найбільше ми хочемо.